Вітаю, мої підписники! Ось тільки що зліз з мотоцикля. Сьогодні вирушив на гриби далеко в гори. І злізаю з мотоцикля і ось бачите що. Білесенький, білесенький грибочок. Правда, він щось підозріло. Якийсь хтось його поїв, мабуть. Але м'ягенький. Упс, це він червивий такий. Да. Перший грибочок і такий неважнецький. Нічого. Залишимо його тут. Подивимося цій місцевості довкола. Можливо, щось є. Там щось є. Але це, мабуть, муремух. Та. Так, це муремух там. Колись люди тут косили. Це було огороджено, потім закинули. Ну і цей пліт ще лишився такий. Такі гарні краєвиди в нас. Краса. Сьогодні файна погода. Тепло, тому що було прохолодно з два тижні. Деколи дощик надходив, правда, не такий великий, але і погоди не було, щоб так сонячно і, і дощик не падав, так, щоб серйозно падав. Вчора хіба що на вечір випав такий, ну, рясний дощик. А від сьогодні вже вроді буде погода, кажуть. Прогнозують синоптики, будемо бачити, як воно буде. Так, нема. Один такий червивий був.
Колись тут знайшов був такого велетня великого. Великий такий грибисько і здоровий. Зовсім не був червивий і важив він, можливо, вже не пам'ятаю, але десь кілограм сімсот, здається, щось. Якщо пам'ять не підводить, десь так я його спеціально важив. Ну, такий здоровий був красавчик. Величезний. А зараз, здається, не буде ані одного. Якось так виходить, нема. Не бачу. Ожина доспіла, можна поїсти. Ось така ожинка. Смачна. Солодка. Ну, я так чувствував, що грибів ще не дуже буде. Але маю вільний час, то думаю, піду на всякий випадок. Може щось знайду, може повезе. Ховська. Не дуже ховська. А то можна злетіти на ній, як на санях. Тут гарні гриби росли всі. Обов'язково навідаюсь. Подивимо.
Нема. Нема то й нема. Йдемо далі. А ні, там внизу один бачу є. Молоденький, але так він там ну, у таких зарощах. Як до нього дібратися? Може, обійду з тої сторони якось. Ще аби змії не було. Такі місця. А ну де ти там заховався? Ха-ха. А це не гриб. Оце облом. А це якась сироїжка неїстівна, щось таке. І та вже підігнивша. Так, і оце я так задар залазив у такі дебрі. Ох. Буває. Так. А ну, оса, відлітай. Лиши мені чорничку. До речі, оси. З весни і в літі їх не було. А вже зараз під кінець літа стільки ос всюди літає. Прямо на шесті якесь ос. Всюди їх дуже багато. Так, ну. Нема, нема, поки що нічого. А ні. Один все-таки є, дійсно є. Дивіться, як він заховався від мене. О, молоденький такий гарний. Такий гарний молоденький грибочок.
Супер. Подивимось, чи нема ще. Більш нема. Ну, нема, то нема, йдемо далі. Місця такі грибні тут. Навіть вигляд такий, що мали би бути гриби. Ну і вони є, коли, коли є гриби. Зараз щось трошки не сезон. Нема. Слабенько. Там лисичка одна здалеку побачив є. Та вже якась там стара, зігнивши, залишимо. Так, поки що тільки один грибочок і одна лисичка. Там сироїжка стара, зігнивша вже теж. Там сироїжки старі. Мій дружок як паровоз. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Побачив такого гриба, досить рідкісний в нашій місцевості він. Ну, не часто він виростає у нас, дивіться. Вони ростуть такі більші кущі. Це такий невеличкий кущик один. У нас їх називають щіткованці. <laughs> Гриб щіткованець. А дивіться, тут іще є. Їстівні це гриби. Правда, чистити їх це, ну, це то ще заняття, як кажуть. Але добрий їстівний гриб. Щіткованці. А так, по літературному їх назва олені рожки. Оленячі ріжки. Чи рожки, чи ріжки. Так, що у нас тут? Підберезник, мабуть, гниловатий він та. Дуже червивий. Да. На жаль. Слабонько грибів. Ось кам'янка, кам'янка підоспіла. Можна поїсти. Брусніка, чи як її чи називають. Це майже російська назва. Ну, кам'янка в нас кажуть. До речі, лікарська. Це ягода. Дуже добре на, на почки, в кого камінь почки. Ну, цього року теж є не дуже багато є ці кам'янки.
Цей рік неврожайний. І на гриби поки що не було грибів файних. Хіба що до осени будуть. Ягоди яфини взагалі весь сезон в програші, не було майже нічого, слабонько. Малини також. Ну, в общем, ягоди цього року дуже слабенькі. Грибів нема, та хоч кам'янки поїм. Ще ягідки залишилися. Горобина доспіває червона. Ех ви грибочки. Де ви поділись? Чом ви не виросли? Ех, якась гнила попалась мені. Чо, друже? Хекаєш. До речі, порада така. Е, хочете знати, яка собака вас може вкусити? Це все дуже просто. Отак відкриваєте йому пащу і дивитеся. Якщо, ну, якщо є хоча б один зуб в нього, то <laughs> собака тоді вас укусить. Якщо він вже без зуби, то тоді вже можна не боятися. <laughs> Я дружок втік від мене. Я йому рукою пащу відкриваю, зараз кам'янку їсти. Ну ладно, я другу в руку буду брати. Добре, йдемо в інше місце.